Поки в Україні одна з топ-церковних проблем, чи може жінка ходити в храм в штанах і без хустки, в Британії відносини жінки і церкви вийшли на новий рівень. Там главою англіканської церкви вперше обрали жінку. Колишня медсестра, 63-річна Сара Маллаллі, стала архієпископом Кентерберійським. Англіканська церква одна із найпрогресивніших у Європі. Там вже із 1994 року жінки можуть бути священниками. Чи можливо жінці стати священницею в Україні? В православній церкві на це заборона. Теологи пояснюють, на літургії в церкві священник має бути чоловічої статі, як і Христос, плюс перші апостоли теж були чоловіками. Жінкам можна або співати в хорі, або займатися організаційними моментами. Тим часом, як у Швеції, кожен другий священник – це жінка, а в Данії взагалі жінок-священників більше, ніж чоловіків, аж 58%. Наша церква більш консервативна, тому поки в Британії архієпископами обирають жінок, у нас свої проблеми. Змушені ловити священників, шпигунів з московського патріархату, які коригують удари росіян, як це було нещодавно в Сумах, а також сперечатися, чи можна жінці ходити до храму в штанах і, не дай Боже, без хустки.